56-річна Наталія Шило вперше після російського полону гуляє київським хрещатиком, вбрана у вишиванку. За проукраїнську позицію, майже чотири роки учителька з горлівки провела в тюрмах так званої ДНР як цивільна полонена. Моральний тиск був погрози були Протягаса садіні ні да дім дишать. Я просто хочу, щоб русня здохла, Вибачте. Росія порушила міжнародне право. Вона взайшла на мою землю. Вона забрала у мене все. Ну, які можуть бути емоції? 2021 року так зване Міністерство Держбезпеки ДНР звинуватило Наталію у нібито шпигунстві на користь спецслужб України. У Донецькому СІЗО вона очікувала на вирок. Їй загрожували десятки років колонії або страта. До повномасштабної війни переговори про звільнення полонених цивільних, таких як Наталія, вела українська делегація в рамках тристоронньої контактної групи. Про історію Наталії Шило писали міжнародні змі, але навіть не знайшовши доказів проти учительки, росіяни все одно не дозволяли Наталії виїхати з окупації. Мені слідче сказав: ну ви ж розумієте, ми вас відсюди не випустимо. Ми знайдемо причину. Що таке окупація РФ Наталія вперше відчула у рідній Горлівці ще у 2014 році, де жила на той момент з матір'ю та донькою і працювала учителькою фізики і математики у школі. З квітня 2014 року відключили українське телебачення повністю і зайшло російське телебачення. Все, і люди дивилися тільки російське телебачення. Деякі носили ось ці георгівські ленти, деякі мовчали. Я чекала, що прийде Україна. Не дочекавшись до окупації, Наталія виїхала з донькою до Харкова, а звідти до Києва. Час від часу жінка продовжувала їздити у Горлівку до матері-пенсіонерки, яка залишилася в окупації. У 2021-му Наталія вперше поїхала через Росію, оскільки блокпости на території України вже були закриті. На паспортному контролі. Коли взяли паспорт, вони сказали: почекайте, подождіть. Мені в кімнату і приїхала ФСБ. Вони мене затримали за шпіонаж. Як вони вважають, що я їздила туди-сюди, я їздила на підконтрольну територію сюди і додому їздила, і вони вважали, що я шпигунка. Що я передаю якісь дані. Після місяця в ізоляторі тимчасового утримання Наталію перевели до СІЗО вже як обвинувачувану у передачі СБУ даних про позиції російської армії. Шантаж, емоційний шантаж, щоб я призналась в тому, чого немає. Я сказала: хочете, я признаю, що кінедім біла. Он, он психоноград. Візіть її. Коли дівчата розказували свої історії, я цього не пережила. Як їх би. Як ми б не визначалися? Мене ж я кажу не били. Мене тільки тримали, забрали мене роки життя. В очікуванні суду морально триматися каже Наталія. Їй допомагала математика. Вона вирішувала задачі у невеликому зошиті у камері. Разом із нею в камері сиділи інші цивільні українки за статтею про шпигунство: лікарка, вихователька дитячого садочку, бухгалтерка, вчителька музики. Пригадує Наталія. У камері охорона щоденно вмикала гімн Росії та російське телебачення. Готовилось, что Украина – это то, что надо уничтожить. То есть уже не ограничивались они ЛДНР. Из риторики новин, их шоу, ну, но взагалі новин. И новин, что сколько ж можно обстреливают Донбасс, вот Россия должна защищать. И вот они накачивали людей, Да, я ну, догадувались. Ми не тільки я, ми всі догадувалися, що що ось, що, щось, щось що почнеть у 2023 році, так і не знайшовши доказів у справі Наталії Шило, окупанти відпустили її під домашній арешт у Горлівку, жити в будинку з матір'ю без права на виїзд з окупації. Тримати зв'язок їй дозволили лише з донькою. Люди впізнавали мене, то я можу сказати тільки про тих, хто мене підтримував. Ну, обійми, шепотіли, ми за Україну. І мені люди говорили, ну, коли вже наші прийдуть, я їм картошки дам, їм борща сварю, я їм дом своє дам. Це це пенсіонери, які безстрашні у 2025 році. Кримінальну справу Наталії офіційно закрили, і вона побачила для себе шанс виїхати на підконтрольні Україні території. Як це зробити? Їй допомогла з'ясувати українська правозахисниця Людмила Гусейнова. Людмила теж колишня цивільна полонена, яку тримали у тому ж Донецькому СІЗО, що й Наталію, більше трьох років. Вона повернулася в Україну під час обміну полоненими у 2022-му. Мене тримали в камері з кримінальними злочинцями. Натал, Наталя також періодично була Переводила. Переводилася в одну, а то іншу камеру. Я знала про Натал, Наталю, коли я вже вийшла, то я знала, хто там залишився, в яких умовах. Я дуже прилякалася, що не дай Боже, її повернути знову туди, де вона була, і де ми всі були, то я собі цього не пробачу. Людмила Гусейнова залучила до операції зі звільнення вчительки головне управління розвідки Міноборони. Представниця ГУР розповіла, де що надавала Наталії Шило інструкції з втечі через правозахисницю. Головною задачею Наталії було пройти перевірку на російських блокпостах і потрапити на територію Росії. Однак, виїхати з першого разу жінці. Не вдалося. Вони категорично не реагують на документи українські. На жаль, вона не послухалась мене і не отримала російський паспорт, і вона була повернута назад. В той день я молилась, щоб її просто не затримали і знову не посадили до полону. Але, на щастя, не затримували. І, ну, от, Приблизно 20 днів пройшло для того, щоб вона отримала російський паспорт і щоб я могла надалі надавати їй рекомендації, як потрібно себе вести, як, на які питання, як потрібно відповідати. І звісно, легенда є. Легенда є, і легенда перевіряється, я скажу так. І ем, дуже важливо, щоб легенда була. ну, Звичайна, правдива, і щоб її можна було перевірити. Інші деталі у ГУР не розкривають, але в ході цієї операції у квітні 2025-го Наталії вдалося потрапити через російські блокпости УРФ, а потім через Білорусь до Польщі. Ніхто не знає, я нікому не говорила. Бо. Ну, я боялася, якщо я навіть скажу в телеграмі, ну. Є такі слухи, що прослуховують, але я не знаю, це правда чи неправда. Тому я не говорила, вона не знала, що я їду. Згодом жінка перебралася до Києва. Тут її зустрічали подруги та інші звільнені з полону Українки. Серед жінок є ті, хто сидів з нею в одній тюремній камері. Ми сиділи в одній, в одній камері. Сиділи жінки Там mm -hmm. весь час їх п'ють, катують. Шаються, принижують і нецивільних, цивільних, просто українців. для порятунку цивільних українців з російського полону і їхньої реабілітації після звільнення Наталія Шило, Людмила Гусейнова та інші звільнені жінки заснували громадську організацію Нумо сестри. Ми хочемо разом з вами приймати участь в розробці політик на державному рівні. Ми хочемо разом з вами покращити. Соціальну, соціальні можливості для реабілітації тих, хто повертається із війни, із полону із окупованих територій, звернулися до генерального секретаря ООН Гутерреша з вимогою внести Росію ширм лист. Про це треба кричати, не тільки говорити, тому що якщо ми замовкнемо, то іншу загинуть. люди знали, що з себе представляє Росія. Під час презентації громадської організації Нумо сестри у Києві Наталія вперше після полону зустрічає інших жінок, з якими разом сиділа в СІЗО у Донецьку. Аня ми з зна... нею теж були в... В одній камері, так полоні. в одній камері. були. Ми зустрілись через три роки. Я попала і за те, що я була по українській позиції, не підтримувала это все. Меня арестували 22-го року. Три місяці я була в ізоляції, коли мене забрали з дома. Без нічого, без об'яснення, нічого. Просто забрали, сказали, ти, йди сюди з автоматами. Ще чоловік на яділи балок. Да, мішки одягають мішки на голову. Ви укропи, вас надо зараз стріляв і били і катували, і все протім. Ми відзяли до паслівня, зуби побивали. Українські правозахисники продовжують боротися за звільнення українських цивільних, які потрапили до російських тюрем ще до повномасштабної війни. Серед них, за даними ГУР, майже три десятки жінок. Якщо е, до Початку повномасштабної агресії а, стосовно жінок знаходилось у полоні 35 жінок. Вот з них а... От Наталя Шостая, шоста жінка, яку змогли врятувати, і витащити людину звідти ми можемо тільки завдяки спецоперації. Ми ж повинні розуміти, що ми не маємо справу з якимись там правовими державами. Це квазі республіки, які роблять свою справу дуже чорну справу, і їх головний замисел, скажімо так, це знищити українську націю. Це ну, подавити волю людини. Усього у російському полоні, за підрахунками уповноваженого Верховної Ради з прав людини, нині перебувають понад 16 тисяч цивільних українців. Ну, ну вони за що погибли? Ані ні на кого не нападали. Наталія планує залишатися у Києві попри можливість поїхати жити до доньки за кордон. Вона хоче далі працювати учителькою фізики і математики в одній зі шкіл. Мені дуже подобається наша молодь, бо я бачила на пасту, скільки було в вишиванках молодих людей. Вони ходять з символом на Україні. Ну, радує. радуй. Є Україна, і я буду тут жити. Все.